Щоб не сваритись, вони не розмовляють. Велика родина Ірини визначила для себе теми, на які спілкуватися не можна, для того, щоб і надалі залишатись родиною.
Стан нашої країни, так звана антитерористична операція. Особисто для мене це тема табу. Я патріотично налаштована, можливо, навіть десь гранично до цього. І деяка моя внутрішня доля агресії є.
Та якщо із родичами можна домовитись, із друзями та колегами не виходить.
Дуже важко слухати, ще важче підібрати слова, щоб це все спокійно, толерантно озвучити, так би сказати, свою думку без неприємних слів або якихось гострих висловів. От. Але дуже важко в тій ситуації, що зараз коїться в країні, в родинах.
Не чують одне одного не тільки дорослі, але й діти. Вчитель історії з Харкова пан Олег викладає у школі вже 31 рік.
Вчить головному, що треба в спеціалізованій кримінально-правовій школі.
Каже, такою напруженою ситуація між учнями не була вже давно.
Інколи буває, доходить і до образ, тобто хтось кого називає рогулі, хтось ватником. Такий рівень накалу був в 90-ті роки, коли розпадався Радянський Союз, і я знаю приклади, коли між родинами була така прірва, коли батьки не розмовляли з дітьми, дітьми уходили з родин.
Пані Людмила, вчителька Дніпропетровської школи, розповідає про випадок, коли одна з учениць втекла з дому через різні з батьками погляди на політичну ситуацію.
Дитина кинула родину, кинула місто. Ну а напослідок вона зробила напис на холодильнику «Слава Україні».
Чути іншу точку зору, правильно вести діалог, дискутувати та відстоювати свою позицію, а головне при цьому нікого не образити. Це те, що збереже родини, громади, а зрештою і суспільство. І вчити цьому треба з дитинства. Освітній проект «Враховуй різницю» працює над новим шкільним предметом за вибором «Кроки до порозуміння».
Це є однією з проблемою, з якою варто працювати, особливо у нас в освітньому просторі. І тому таке навчання, навчання толерантному ставленню до різних людей, це дуже актуально. Особливо пов'язано з тими подіями, які у нас є на сході України.
Сьогодні організація проводить тренінги із вчителями та доопрацьовує посібник із вправами, прикладами та задачами для вирішення конфліктних ситуацій із реального життя.
В реєстрацію записалося біля 200 шкіл. Причому в основному це були школи з Луганської області.
Новий курс за вибором «Кроки до порозуміння» планують вести після ухвалення Міністерством освіти вже із нового семестру. Цей предмет поки з'явиться у тих школах, які подали заявки на участь у проєкті. Організатори впевнені, здатність правильно вести дискусію, поважати і приймати різницю у думках допоможуть зберегти родини, друзів і колег.